Так, ну що, братва, це новий відос, коротше. Всім приємного перегляду, доставляємо доставочку Глову в Луцьку, коротше. Вот, бо робив четверту частину перезаливу, коротше, але скоро, певно, видалю якусь частину з них. Вот, бо трошки там наплутав, так що якось так. Всім приємного перегляду, поставте лайк, підпишіться, будь ласка, на канал. Погнали! О, так, ну що, братва, всім привіт, ви на каналі Max Big Boss, і це нова топова частина по доставці Глову. Так, сьогодні у нас що вже, коротше, середа, виходить. Звісно, вже сім замовлень, зараз сьома віддаю клієнту, в принципі, і все. Так що якось так, ще раз привітався з вами, бо не пам'ятаю вже, коли знімав для вас відос. Так що всім приємного перегляду, погнали. Ой, да, братва, бо сьогодні у нас двіжуха цілий день в Луцьку, то ТЦКшники, коротше, були Б М В, коротше, мені розказував тато біля моста, коротше. То пробки цілий день у нас, нас тепер в Луцьку пробки, як в Києві, коротше, да, братва, хто не знав. Коротше, треш-контент, такий у нас сьогодні відос. Буде лютий, буде класний, буде дуже багато що вам познімати сьогодні. Погнали. Коротше, братва, ще впало замовлення за сімдесят гривень. Cloud Castle, коротше, завозимо зараз. Відео вже на Огієнка два Б і, в принципі, ждемо наступне замовлення. Let's go. А, кстати, потім ще вам покажу класну наклейку, яку мене, мені наклеїли на сумку Глово.
А напоследок.
А напоследок я скажу: не кури, а ношу. Катим на спокойно, я на своих двух, и это шум. Район давно прокурен, этим дымом я дышу. Это грязь, районный лайфстайл, это, сука, наш грув. Я, я всегда где-то на виду. Можешь задавать вопросы, но меня тут не найдут. Где-то тут среди кварталов мы закатаны.
Да, братва, коротше, отакі у нас справи, коротше. Е, Суботу, неділю мене, коротше, заблокували. Зараз вам вставлю, коротше, скрін.
Ну, це повна дупа, коротше, звісно, це тих одинадцять замовлень. І виходить так, що прилітає мені бан аж на два дня, коротше, з четверга аж по п'ятницю до восьми годин вечора, тобто ще сьогодні я вдома, бо в нас сьогодні четвер. Завтра п'ятниця, ще сижу вдома, коротше, до восьми годин вечора. Але сьогодні сусідці поміг, коротше, вивезти всяке зілля. Три пакета, три великих мішка з листя, коротше, повозив. Типа, трошки підзаробив, дала п'ятсот гривень. Я там в натурі годину тільки попрацював, коротше, але, бляха, весь повимазався, що прийшлось, коротше, в кросовки постирати. Вот, і що навіть немає що вдягнути і взутись і вийти, коротше, кудись. Бо сьогодні в нас грає Україна-Франція взагалі, братва, так що ввечері буде, в принципі, люта двіжуха, будемо відпочивати, коротше, да. Е, вот, бо мені ж мають віддати гроші. І якось так, братва. Ну, по Глову, коротше, що розказую, що, типа, реально просто забанили із-за низький відсоток, типа, прийнятих замовлень, хоча в мене був п'ятдесят вісім відсотків прийнятих замовлень. Тобто я всі майже приймав замовлення. Ну, мені пацани розказали, розказали, що якщо мінус, якщо, то есть, менше шістдесяти, коротше, то банять зразу, типу, блін, система банить, то есть, там, Глово аля не при чому, типу, що тупо система мене забанила і все. І оце чекаю, коротше. Ну, я оскаржив, типу, блокування, але це просто до великої дупи, якщо чесно, братва. От, надіюсь на вашу підтримку, чесно, на лайк, на підписку на канал, бо для мене це мотивація. Знаю, що відоси не залітають, але для мене це не важливо, в принципі. Е, мені і самому цікаво це знімати, в принципі, бо якось хоч відволікаюсь від того життя і так далі. І надіюсь, братва, на ваш актив, коротше, хоч якийсь. Бо одне відео залетіло там на триста переглядів, але то одне, коротше, і на другому каналі так само, на дев'ятсот переглядів відео залетів, типу, і все. Вот, а ці ж не хочуть залітати, YouTube не хоче, щоб я був в топі, коротше, і так далі. Ну, надіюсь, хоча б цей відос і справиться, і все буде чітко. Так що якось так. І да, братва, не забувайте, хто хоче, може приєднатися в Глово, рефералочку ставлю знизу під відео, може ви хочете працювати на Глово, тобто у вас буде бонус, якщо ви завезете там, скільки вам Глово скаже, там сто чи двісті замовлень ви завозите, вам приходить на карту дві тисячі п'ятсот гривень. І мені також, братва, приходить дві тисячі п'ятсот гривень, коротше, не буду вас за це його, коротше, все, коротше, все під відео вам оставлю, коротше, і так само підписуйтесь на інстаграм, братва, я там завжди кожен день, коротше, знімаю вам історії, контент свого повсякденного життя, так що якось так. Підписуємось на інстаграм, рефералочку делаем, коротше, і все чітко буде. Все, полетели, до завтра.
Just cause I put away the sawed off. Now I got you sitting back with a smirk, listening with your arms crossed. Questioning Dre's credibility. Wondering if it's still in me to produce hits. Y'all be killing me as if I need to make more. I got a mansion and six cars that I paid for. Suck my dick. Hello. We came a long way from not giving a fuck, selling tapes out of a trunk to moving this far up. Now we got the whole world starstruck.
Повір мені, моя
Де братку садять за підкинуту мусорську п'ятку, там, де пузатий татко із товстою бабкою, круглою сумою відмаже сина довбодятла. А де падло бухе в'їхало в толпу на джипі, йому похуй на їх кров, йому похуй на їх крики. Справи будуть закриті, зникнуть усі докази, і практика покаже, що на ділі закон допусти. Та ти пам'ятай, за усе буде розплата. Пиздатий не пиздатий, та всіх закопа лопата. Отак от, отак от, а, а, тільки отак от, отак от, отак от.
Ой, сука, ну ладно, похуй, значить поїмо. О! Ти знаєш, що тобі на так Діму, блядь, голову прострелили.
Talking to the biggest threat today. I've never been so lonely. 'Cause I've teamed up with the biggest threat today. I've never been so lonely, no. Trying to be my last friend. Going in, it won't be explained. What's going overboard? I don't really know. I don't really know.
Кохання нема, ніхуя нема, блядь. А що ж остається бідному холостяку робити, блядь? Тільки пити і гуляти. Все. Щастя, здоров'я.